Хочете, ще прикол розкажу? От трошки відволічуся. Вчора ж так само проводила ефір. Поки не пишіть коментарі, я просто розкажу. Е, Проводила вчора ефір. Е, Ну, так само ж люди мені писали, писали, да. Відповідаю. Відповідаю, відповідаю, всім же ж відповідаю. Е, Написала вартість, тут мені приходить відповідь. Е, Щось дуже мало, це кидалово. Я ж, ну, хочу, починаю ж писати відповідь, ну, в смислі кидалово, з чого ви взяли? Все, він мене заблокував. Я в шоці була. Людина навіть не поцікавилася, яка це страхова компанія. Йому здалося, що це мала ціна, і він із-за цього мене заблокував. Ну, якось мене ж це розсмішило вчора, ну, чесне слово. Думаю, ну то спитайте будь зразу ж, да, яка це страхова компанія. І це не важко перевірити, чи така ж ціна в тій страховій компанії. Взагалі нічого, просто написав, дуже мала ціна, це кидалово, і все, і заблокував. Якщо ви сьогодні слухаєте мене, ну то подумайте, <laughs> якщо ви знов на мене попали, чи якщо заблокував, то вже більш мене й не побачить. Не знаю.